Далі у нас залишилось O S D. Давайте налаштуємо і будемо вже підключатись. Зараз зміню масштаб, щоб було видно гарніше. Так, в O S D у нас є, по-перше, три профіля, які ми можемо використовувати. Три різних профіля. Ви можете три різних профіля по-різному налаштувати і потім перемикатись між ними. Тут ми бачимо предпросмотр. Ну, це приблизно, як воно буде виглядати. Але значення тут можуть не відповідати дійсності, тому не звертайте уваги на значення, просто дивіться приблизно, як воно буде виглядати. Тут ми обираємо, як буде предпросмотр для всіх трьох профілів. І тут ми ще можемо змінювати шрифти, але більш детально я покажу в кінці, як міняти шрифти. Далі ми обираємо, який профіль буде активний, перший, другий або третій. Далі у нас є формат відео, або PAL, або N T S C, або H D. PAL у нас буде ось таким, N T S C у нас буде трошечки менше, тому що менше рядків у нас буде мати N T S C. І H D у нас буде ось таким. Ну, H D — це цифра. Ну, у нас, здається, камера ця в режимі N T S C. Ніхто її досі не перемкнув. Як з коробки була <laughs> в режимі N T S C, так досі вона тут і залишається. Так, далі. Одиниці вимірювання, ну, по замовчуванню метричні, такі, як нам треба, але тут навіть якісь є імперські. Не знаю, що в росіян це, напевно, використовують.
Ні, Британії.
Британські тут є British.
А, я не знаю.
Не знаю теж. Так, ладно, є два таймери, які ви можете змінювати, але я залишаю по замовчуванням і використовую другий таймер. Таймери ми вмикаємо так само, як і всі налаштування ось тут. Ну, далі ми дойдемо ще до цього. Так, далі у нас є попередження, ось воно. По замовчуванню воно вмикнуто для трьох профілів одразу. І ось воно в центрі екрану. І в це попередження буде вискакувати от все, що тут налаштовано. Якщо щось, то воно буде вам там вискакувати. Ви в попередження навіть можете показувати, якщо рівень сигналу R S S I буде менше двадцяти відсотків, або там якесь значення, яке ви тут поставите, але вам треба буде тут ще це вмикнути оцим от повзунком. Ємкість акумулятора, якщо буде вижрана більше, там значення, яке ви тут задасте, теж буде показуватись. І висота, якщо буде більше ста метрів, теж буде показуватись. Так само ви можете тут щось ще редагувати. Далі, коли ви відлітали і вимикаєте дрона, дізарм робите, то у вас е, зникає оця от вся телеметрія і з'являється післяпольотна статистика. Ви так само можете обрати, що буде в той післяпольотній статистиці. Ну, якось налаштувати.
Так, е, далі. Почнемо налаштовувати. Тут є багато налаштувань, і якщо ви наводите на саме налаштування, справа висвічується ще е, пояснення цього налаштування. Е, можете користуватись цим, ну, тобто гратись, дивитись, тому що у кожного налаштування по O S D своє буде. І розташування теж своє. Ви можете ці всі показники е, возити по екрану, змінювати їх положення, де вони будуть, ну, де завгодно ставити, для зручності. Я вам покажу те, те, чим я користуюсь. Так, якщо у мене є барометр, то я встановлюю висоту. Вона є з десятичним знаком, а є без десятичного знака. Ну, якщо це по барометру, то нема сенсу в тих десятичних знаків. Є. Я ставлю її отут зверху. Далі, е, значення R S S I, я завжди його вивожу, щоб в O S D воно записувалось. Ну, в O S D записується на саму маску. В масці є флешка, яку ви втикаєте і записуєте все, що ви бачите, те ви і записуєте. R S S I я вивожу тут в куті, я на нього в польоті не дивлюсь, не встигаю, але я роблю запис, і якщо я дрон втратив, я можу потім передивитись і побачити, скільки у мене було значення по R S S I в той момент, щоб зрозуміти, що з дроном там трапилось, чому я впав, наприклад. Так, е, далі. Е, Є ізрасходована ємкость батареї, це скільки міліампер вижрало з вашого, е, з вашої батареї. Ну, я цим теж користуюсь. Е, Потім, ну, искусственный горизонт, це як в симуляторі. Не знаю, я не використовую цього вже. Раніше використовував. Далі, канал V T X, тут нам показана сітка, канал і потужність, яку ми це налаштували на крутілку, щоб перемикалось. Тобто, коли ми будемо крутити, у нас тут буде мінятись значення. І оцей P – це режим пітстоп. Він буде відображатись P в той час, коли пітстоп вмикнутий. Но я е, такі дані не використовую, я отут змінюю на V T X Power, і воно тоді буде відображати тільки потужність. Ну, поставимо тут поки по центру екрану, щоб ми е, це бачили. Так, ну я його ставлю десь там в куті загалом, коли літаю. Так, далі. Е, оце напрямок додому, це стрілкою показує, дуже класна функція, але коли є G P S. Е, потім, е, що у нас тут? Напруга батареї. Ну, це загальна напруга батареї. Е, вона, в принципі, нам таку основну інформацію тільки загальну дає. Ну, не, незручно рахувати, скільки там залишилось на банки. Але у нас в майбутньому, там я покажу, є е, конкретна напруга на кожну банку. І по цьому орієнтіру нам краще і зручніше орієнтуватися. Далі, е, є То скільки ампер зараз споживає ваші мотори. І я теж це виставляю, дуже цікаво подивитись, скільки зараз споживають мотори. І тут ви будете бачити, якщо дрон неправильно налаштований, то ампераж буде завишений. Але це треба мати досвід, щоб розуміти, скільки дрон хаває при нормальному польоті, якого розміру дрон, ну, всі, всі розміри моторів по-різному будуть е, жерти енергію. Далі у нас є позивной пілота, це ото, що ми виставляли в е, конфігурації. Ну, в конфігурації вносили. Далі у нас є навіть прицел, кому треба, можете встановлювати. Ну, я цим не користуюсь. Далі, е, розстояння додому, розстояння польоту, це, е, ну, якщо є G P S, да, то можете використовувати. Далі, якщо вживлення в батареї ви ввели, яка ємкість вашої батареї, то ви можете ось тут розход батареї показати графічно ось так от, і воно буде рахувати від того, скільки вижрало, і то, скільки по замовчуванню було. Або ви можете поставити, скільки залишилось відсотків. Ну, я насправді цим не користуюсь теж. Далі, режим польоту. Acro, Angle, там Horizon, оці всі режими. Ви можете їх теж тут відобразити, щоб бачити, в якому ви режимі знаходитесь. Далі, швидкість по G P S в кілометрах на годину. Якщо є G P S, класно показує. Да. Далі, ось самий важливий мій параметр. Середня напруга ячейки батареї. Я його ставлю собі ось так по центру екрану і завжди дивлюсь на нього, щоб розуміти, коли мені пора сідати, щоб не угробити батарею. Ну і не втратити дрона. Далі, другий таймер – це скільки часу був заармлений дрон. Мені здається, що цей показник найважливіший. Ну, щоб розуміти, скільки, да, скільки часу крутились мотори взагалі.
Для аналізу.
Далі. Компас, якщо е, він є, то можете відобразити. Ну, якщо магнітрометр є, то можете відобразити. І тут ще е, Pilot Name.
Ни хрена я слушать.
Якщо ви то вводили в конфігурації Pilot Name, то теж його можете відобразити. В принципі, це все. Далі обов'язково зберігаємо, і ви можете ще змінити шрифти. Наприклад, вирві глаз поставити ось такий.
Ого.
Да. Але коли ви тут змінили шрифт, вам треба його завантажити. Отут є кнопка «Менеджер шрифтів». Натискаєте і натискаєте, ну тут він вже обраний, і тут натискаєте «Завантажити шрифт».
Поменять можно только шрифт или цвет тоже?
А, шрифт тільки. Можна якийсь свій шрифт завантажити.
Не, не, а, а цвет менять нельзя, да, как бы?
Колір? Ні, я не бачив, щоб мінялося. Можливо, я не бачив. Ну, налаштування по зміни кольору. Так, і е, коли ви завантажили, він перезагрузився і шрифт збросився. Вам треба знов його обрати. Extra large і зберігаємо. Все.